Молодість надихає на підкорення нових вершин, спонукає шукати відповіді на запитання та дарує завзяття для самореалізації. Молоді люди Борисполя щодня розвивають рідне місто своїми справами, а заслуги кожного мають бути гідно оцінені. Молода людина року – це звання з гордістю носять найкращі бориспільці. Щороку нагородження приурочують до святкування Дня Конституції та Дня молоді.
Сьогодні вся надія на молодь, тому що саме молодь, вона по-новому мислить, вона не так заангажована, як люди старшого покоління, і саме на плечі молоді сьогодні випало найбільше випробування. І за вами майбутнє. Я зичу всім вам миру в першу чергу, і щоб ми воювали лише розумом, щоб ми відвоювали свої позиції в економіці, в суспільно-політичних процесах, але не у битвах на фронті. Миру, добробуту, всього самого найкращого. Зі святом вас! Слава Україні!
Звання «Молода людина року» присвоюється людям за особливі досягнення, які сприяють розвиткові соціально-економічного життя Борисполя. На засіданні експертної ради конкурсу були підведені підсумки та визначені переможці в одинадцяти номінаціях у різних сферах суспільного життя. Переможці отримали дипломи, грошові премії, збірки поезії української поетеси Ніни Шаварської та ексклюзивні чашки з логотипом «Борисполю тисяча років».
Перемога у номінації «Молодіжний лідер року» присуджується Горкуну Віталію Володимировичу, заступнику голови громадської організації Асоціація учасників АТО Бориспільщини. Кіборг, який захищав Донецький аеропорт. Згідно указу Президента України про відзначення державними нагородами за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високий професіоналізм та з нагоди Дня Збройних сил України він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також Віталій удостоєний і нагороджується почесною грамотою голови Київської обласної державної адміністрації. У номінації «Молодий журналіст року» перемогу здобула Підгурська Тетяна Сергіївна, яка намагається відповідально, вчасно та оперативно знайомити жителів міста з усім різноманіттям подій, які відбуваються навколо. Переможцем у номінації «Молодий працівник правоохоронних органів року» став Бабченко Валерій Миколайович, дільничний інспектор міліції сектору дільничних інспекторів міліції Бориспільського міського відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Київській області, лейтенант міліції. У номінації «Молодий медичний працівник року» перемогла Головаха Тетяна Михайлівна, сестра медична поліклінічного відділення Бориспільської центральної районної лікарні. На даний час Тетяна знаходиться в зоні АТО, тому нагороду за неї отримує начальник відділу кадрів Бориспільської центральної районної лікарні Ігнатенко Надія Григорівна. Переможцем у номінації «Молодий підприємець року» став Кравченко Олександр Анатолійович, голова спостережної ради кредитної спілки «Кредит Експерт». Олександр, маючи впевненість у завтрашньому дні, неодноразово надавав фінансову підтримку військовослужбовцям з міста Борисполя. У номінації «Молодий працівник соціальної сфери року» перемогла Шаломєєва Юлія Андріївна, головний спеціаліст з питань експертизи умов праці відділу з питань праці управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради. Робота у Юлії не з легких. Розробка профільної документації, активна участь у консультуванні з питань соціального захисту внутрішньо переміщених осіб із зони АТО, учасників бойових дій, чуйне ставлення до відвідувачів. Переможцем у номінації «Молодий працівник органів місцевого самоврядування року» здобула перемогу Приходько Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника відділу економічної діяльності та інвестиційної політики виконавчого комітету Бориспільської міської ради. У номінації «Відкриття року в галузі освіти та науки» Тютюнник Галину Андріївну, практичного психолога дошкільного навчального закладу «Ясла садок комбінованого типу «Колосочок» Бориспільської міської ради. Усю необхідну увагу і професійну підтримку вона надає кожній дитині та її родині, які цього потребують, що особливо стосується дітей з родин внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців.
Всім дякую. Хочу сказати кілька слів. Хочу сказати кілька слів від себе. Справа в тому, що дійсно молодь є незаангажованою, і головна відмінність нашої молоді в тому, що у них є віра, що зміни можливі. Кожен маленький крок, який ми зараз робимо в майбутнє, він здається кожному з нам малень-, з нас маленьким. Але коли ми ці кроки робимо разом, вони дають нам великий шлях вперед.
Тому важливо робити ці кроки кожного дня потрошку і вірити в те, що зміни майбутні, тому що зміни є. Окрім того, хочу сказати, що двадцять шостого червня, рік назад, була трагічна подія, був знищений перший наш блокпост. Тому пропоную зараз вшанувати пам'ять не просто хвилиною мовчання, а помолитися за тих, за ту молодь, і не тільки, звичайно, молодь, яка зараз захищає нас на сході нашої країни. Я думаю, кожен знайде в своїй душі зараз слова, свою молитву і підтримає наших хлопців. Усім дякую.
Дякуємо Галині. А ми продовжуємо. У номінації «Молодий керівник року» переміг Гончар Денис Сергійович, директор комунального підприємства «Телерадіостудія Бориспіль». Новаторський і дієвий підхід, висока самоорганізація, постійне підвищення рівня майстерності – ознаки, властиві керівнику за покликанням. Перемоги у номінації «Відкриття року в галузі спорту» удостоєний Гришанчук Владислав Вадимович, курсант молодіжного військового патріотичного клубу «Ратоборець». Нагороду отримує його мама. Владислав Гришанчук – наймолодший серед усіх наших переможців, але уже нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу та пам'ятним знаком за воїнську доблесть Міністерства оборони України. Відкриттям року у галузі культури та мистецтв став Швагрун Володимир Вікторович, актор муніципального театру Бориспільської міської ради. Отримавши повістку, Володимир, не вагаючись ані мить, вирушив у зону проведення антитерористичної операції.
Окрім удостоєних званням «Молода людина року», на заході вітали також тих, хто вкладає свої сили у розвиток майбутнього. Нагороджували активних бориспільців почесною грамотою голови КОДА, подякою Київської обласної ради та грамотою управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації. Гостя свята, українська поетеса Ніна Шаварська, продекламувала свої вірші.
Із вірою в світлу долю нашої України, в нашу незалежність.
Моя Україно, в мальвах і тополях, тобі б до сонця гордою рости, тебе ж віками нелюди гнобили і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким, а ти злітала усе вище й вище, незламана і нескорена ніким. І з серця слово рідне виривали, палили вроду сліпім вогні, а ти весною знову розцвітала у вишитім українському вбранні.
У номінації «Молодіжний лідер року» переміг Віталій Горкун. Що зовсім нещодавно він працював на Бориспільському летовищі, а перед подіями на Майдані у Жулянах. Віталій розповів, що після Революції Гідності мав надію на кращі зміни у державі.
Подивився по телебаченню, моя бригада, в якій я проходив строкову службу, в повному складі видвинулася на, в сторону Криму. І я пішов в військкомат, якби залишив свої дані, мені через два дні зателефонували, і я поїхав.
Наразі Віталій усіма силами намагається підтримувати наших бійців АТО.
Ну, наразі повернувся вже на своє. Нещодавно показували фільм «Добровольці Божої чоти». Від, нас відмітив Леонід Кантер, режисер цього фільму, що вдало завдяки виконавчому комітету міста Борисполя, який дуже сприяв цьому всьому. Е, пройшли покази, зібрали сорок чотири тисячі гривень, на що було закуплено необхідне для сімдесят дев'ятої бригади моєї другої роти першого батальйону, де я проходив службу. Ось це все відвезли. Ну і зараз намагаємося, ну, потроху змінювати, змінювати систему, яка, на жаль, на жаль, не змінилася. Ну, тому крок за кроком потрібно правильно молодь виховувати, тому що такі, такі заходи, як за сьогодні, показують, що молодь наша стає більш свідомою і розуміє, що ми є українці, нація наша українська.
Протягом заходу виконувалися патріотичні танці та пісні, артисти передали атмосферу свята та наповнили зал своїми сподіваннями. Молодість – час для вдалих починань та перемог, час ставити собі цілі та прагнути їхнього досягнення. І якщо молоде покоління – це дійсно майбутнє країни, то наша батьківщина ще багато століть розвиватиметься, процвітатиме та житиме.
України, доньки й сини, перемога все ж буде за нами. Ми не хочем, не хочем війни, та на захист вітчизни ми станем, квітувати в Донбасі садам. Прийде мир під стяг жовто-синій, я нікому тебе не віддам. Моя Україно, квітувати в Донбасі садам, прийде мир під стяг жовто-синій, я нікому тебе не віддам. Моя Україно, я нікому тебе не віддам. Моя Україно!